Всім доброго дня, друзі! Хочу показати сорт під назвою Ambrosia. Це четверта вегетація дерева, четверте літо. Я вже трішки яблук вирвав, комашки вже доїдають. Цукру набрались дуже добре, літо було жарке, сонячне. Як ви бачите, комашечки вже їдять. Яблучка солодкі, дуже смачні яблука. В цьому році калібр невеликий. Залишив, треба було менше трішки залишати. Дерево ми формуємо веретеном, але, як ми бачимо, гілочки наші пагони тянуться вверх. Це притаманний цьому сорту. В усіх яблуках можна розгалужувати гілочки в бік, а тут буде важче, бо вони тянуться як свічки всі вверх. Кому потрібні черенки, цей сорт виведений в Північній Америці. Дуже гарна історія про цей сорт. На Ютубі є відео, можете подивитися. Яблука дуже-дуже смачні. Вони нагадують, як і цукерка якась. І нагадують якийсь взагалі ніби не яблуко, а якийсь заморський фрукт. Зернистість. Зараз я покажу. Ось такі яблучка. Дуже солодкі, аж видно. Дуже смачні яблука. Сорт Амброзія. Всім мирного неба та гарних врожаїв.